Можна, напевно, починати.
Будемо розпочинати наш прямий ефір. Сьогодні з вами я, старша медична сестра медичного центру, і наш лікар Боднар Єлизавета Ігорівна. І сьогоднішня тема нашого ефіру – для чого потрібно правильно харчуватися. Здоровий збалансований раціон важливий для кожної людини, тому що вживання правильних продуктів допомагає зберегти здоров'я та зараз та в майбутньому, профілактуючи виникнення хвороб серця, діабету, онкологічних та хронічних процесів. Гормональна система – це складний механізм, що регулює обмін речовин, рівень енергії, настрій і навіть швидкість старіння. Харчування відіграє ключову роль у підтримці гормонального балансу, оскільки певні продукти можуть як покращувати, так і погіршувати гормональний фон. Їжа – це не просто калорії, а джерело біологічно активних сполук, які взаємодіють із рецепторами клітин і ферментами. Наприклад, хрестоцвіти, овочі містять глюкозинолати, що підтримують детоксикацію гормонів у печінці, а жирні кислоти омега-3 знижують запалення та сприяють стабільному виробленню гормонів. І хочу задати питання нашому лікарю Єлизаветі Ігорівні, що означає правильне харчування та які його принципи.
Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні розбираємо дуже важливу тему щодо здорового харчування, які його правила, які принципи. Взагалі немає однакових правил для усіх, так? Бо здорове харчування – це підбирається дуже індивідуально. На це впливає вік, стать, умови життя людини, певні соціологічні, соціальні якісь так аспекти. Тому точного складу немає. Проте є аспекти, які для всіх однакові. Це нам рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Які це принципи? По-перше, потрібно вживати різноманітну їжу, в тому числі фрукти та овочі. За день рекомендують нам вживати близько 400 грамів овочів та фруктів. Це може бути зелень, яблука, ну різні, хто що полюбляє. Також раціон повинен містити цільнозернові продукти, це злаки, пшениця, кукуруза і тому подібне. Також повинен бути білок та корисні жири.
Це перший принцип. Другий принцип – це уникати надмірного споживання солі. ВОЗ нам рекомендує споживати не більше 5 грамів за добу солі. Це еквівалент однієї чайної ложки. Проте ми повинні не забувати, що соль міститься в нас в різних продуктах, а не тільки те, що ми солимо. Як ми можемо це оптимізувати? По-перше, не досолювати страви у приготуванні. По-друге, можна заміняти сіль за допомогою спецій, які не мають її вмісту, та різних сушених трав. Також треба уважно читати на упаковках продуктів, які ми обираємо, щоб вони мали поменше солі в своєму складі. Третє правило – це зниження споживання цукру. Цукор, як і соль, дуже небезпечний, його надмірне споживання може приводити до проблем з ожирінням та метаболічних наслідків, що дуже впливають на серцево-судинну систему. Тому його вміст також треба знижувати. Знижувати за допомогою виключення з раціону солодких напоїв газованих, різних соків, там теж дуже багато цукру, ми про це забуваємо і не рахуємо, коли ми випиваємо трошки того соку. Також продукти з високим вмістом цукру треба по можливості зменшувати в своєму раціоні. Так, четвертий принцип у нас – це вживання жирів та олії в помірній кількості. Звісно, жири повинні бути в раціоні кожної людини. Це проте надмірне їх вживання, особливо шкідливих жирів, так називаємих трансжирів, теж підвищують ризики ожиріння, серцево-судинних захворювань та інсульту. ВОЗ нам рекомендує, щоб жири складали не більше 30% від загальної кількості спожитих джерел енергії у раціоні дорослої людини. Які ж у нас корисні жири? Корисні жири – це ненасичені жирні кислоти. Вони містяться в горіхах, наприклад, волоських, в мигдалі, в арахісі, в рослинній олії, така як оливкова олія. Так, дуже велике джерело корисних жирів – це авокадо, лосось, оселедець, скумбрія, а також насіння соняшнику, льону, кунжут та гарбузове насіння.
Як ми можемо збалансувати жири в повсякденному житті? Це намагатися замінити при приготуванні вершкове масло на рослинні олії, наприклад, молочні продукти та молоко вибирати оптимальної жирності, не дуже жирні, але і не знежирені. Середня жирність буде найкращою в цьому випадку. Та уникати випічки, смаженого та перероблених харчових продуктів, типу пончиків, бо ми знаємо, на якій кількості і на якій якості масла, так їх олії їх жарять. Так, п'ятий принцип здорового харчування – це не забувайте про воду, про водний баланс. Це також дуже важливо вживати достатню кількість рідини. Рідина повинна бути не солодкі напої, це вода, фільтрована вода найкраще буде варіантом в цьому. Шостий принцип – це уникати, звичайно, алкоголя. Алкоголь шкодить нашому здоров'ю на всіх його сферах, впливає також на гормональний рівень, він підвищує кортизол, також підвищує рівні естрогену у жінок та знижує тестостерон у чоловіків. Окрім того, алкоголь він підвищує гормони, які відповідають за насичення, тому часто, коли люди споживають алкоголь, вони більше їдять, і це також може призводити до метаболічних наслідків. Це основні принципи, які нам Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує. Ми повинні їх знати та намагатись дотримуватись.
А який же оптимальний режим харчування може бути?
З оптимальним режимом харчування також дуже цікаво. Немає зараз, так як і з здоровим харчуванням, однієї золотої правила одного золотого, проте є рекомендації, які основані також на гормональних наших механізмах. Треба вибирати для себе такий режим харчування, який ви готові дотримуватись впродовж всього життя. Тобто зараз модне там інтервальне голодування, так, це ок, але ви повинні розуміти, що все життя жити з таким графіком, напевно, буде складно. Якщо для вас це підходить, то це добре. Проте зараз нутриціологи, так, дієтологи рекомендують перейти на трьохразове харчування. Сніданок він повинен бути в перші пів години, години після сну. Так, далі повинен бути обід, він повинен бути дуже калорійний, дуже збалансований та насичувати вас аж до вечері. Ну і вечеря. Це три основні харчування наше. Так. Перекуси можуть також бути, якщо ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям, так, цукровий діабет, якісь гормональні порушення. Там вже все підбирається індивідуально. Проте перекуси треба розуміти, що це не булка, це не там солодкий якийсь напій, бо це може бути шкідливо тим, що рівень нашого інсуліну він підвищується після кожного вживання їжі, і оці от інсулінові скачки, вони можуть бути шкідливими щодо розвитку інсулінорезистентності. Що таке інсулінорезистентність? Так? Це коли ми з'їдаємо щось, особливо швидкі вуглеводи, так? В нас вирабатується глюкоза. Глюкоза треба потрапити туди, куди потрібно. Для цього їй потрібен інсулін. Інсулін допомагає глюкозі досягти своєї мети. Але якщо цього буде занадто, то клітини вони будуть відмовлятися цю глюкозу отримувати, так? І вона буде накопичуватися в нашому організмі, і ми будемо мати такий стан, як інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність також дуже зараз популярний такий діагноз, він багато досліджується, так? І також впливає на жіночі гормони. Він може знижувати рівні естрогену, також знижувати рівень прогестерону, можуть бути проблеми з зачаттям дитини, лютеїнова недостатність. Також впливає на гонадотропіни, знижує їх рівень, це у нас проблеми будуть з циклом, затримки, олігоменорея і тому подібне. Так? І в надлишку вирабатуються в нас андрогени. Андрогени це також чоловічі гормони, вони в нас вирабатуються в надлишку у жінок, і тому також бувають проблеми з зачаттям. Синдром полікістозних яєчників дуже часто супроводжується інсулінорезистентністю та ановуляція. Ось. Ну, тобто оптимальним варіантом режиму харчування це трьохразове збалансоване харчування: сніданок, обід та вечеря. А зараз Крістіна нам розповість, з чого повинна складатись здорова тарілка кожної людини.
Метод тарілки здорового харчування – це простий підхід до їжі, який рекомендує пропорційно розподіляти різні продукти на тарілці так, щоб отримати всі необхідні поживні речовини. На вашій тарілці повинні бути присутні овочі та фрукти не менше 400 грам на день, складні вуглеводи 1/4 вашої тарілки, продукти з цільнового зерна, білий хліб краще замінити на цільнозерновий, нешліфований рис краще замінити на шліфований. Хорошим вибором буде гречка, булгур, вівсяна крупа, але не пластівці, кіноа також. Білкові продукти 1/4 вашої тарілки. Уникайте обробленого м'яса та напівфабрикатів. Дуже добре буде нежирне м'ясо та птиця та риба. Додатково на тарілку корисні жири, нерафінована рослинна олія, невелика кількість горіхів, авокадо, оливки, арахісове та інші горіхові пасти, вершкове або топлене масло. До категорії жирів можна і віднести сир, такі як брі, камамбер, фета, бринза тощо. Також не забуваємо про антиоксиданти. Ці речовини нейтралізують вільні радикали, запобігаючи окислювальному стресу, зменшують швидкість клітинного старіння, підсилюють функції імунної системи та знижують ризики розвитку хронічних запальних захворювань. Джерело антиоксидантів – чорниця, лохина, чорна смородина, гранат, журавлина, артишок, брокколі, часник, кориця, какао натуральне, куркума, зелений чай. А що б їсти, щоб підтримувати гормони?
Так, є різні в нас гормони, які виробляються в нашому організмі. Ми можемо впливати та коригувати їх баланс за допомогою їжі, звісно. Сьогодні ми більше будемо розмовляти про жіночі гормони, тому в нас є такі основні жіночі гормони. З наших попередніх відео ви вже з ними ознайомлені. Це, по-перше всього, естроген. Естроген – це головний жіночий гормон. Він впливає на шкіру, на волосся та репродуктивне здоров'я. Для його балансу ми можемо додати наступні продукти. Це насіння льону, багаті на фітоестрогени, такі речовини, які допомагають вирівняти естроген. Так? Це паростки брокколі, взагалі хрестоцвітні овочі та різні види капусти. Наступний наш гормон жіночий – це прогестерон. Прогестерон допомагає зберегти регулярний цикл, також він допомагає жінці завагітніти і підтримує, крім цього, нервову систему та покращує сон. Кращі джерела цього гормону – це авокадо, це лосось, сардини та спаржа. Наступний гормон тестостерон – це не тільки чоловічий гормон, він також необхідний гормон для жінок. Це гормон, який підтримує енергію, лібідо та метаболізм. Продукти, які сприяють нормальному функціонуванню тестостерону, це волоські горіхи, це тунець, анчоуси, палтус, оливкова олія.
Далі всім відомий гормон кортизол. Кортизол – це гормон стресу. Коли кортизол в дисбалансі, це може призводити до вигорання. І гормони, продукти, які покращують його метаболізм в нашому організмі і знижують кортизол, це какао-боби, лосось, куркума і шафран. Також не забуваємо про гормони щитоподібної залози, це теж основні гормони, вони керують обміном речовин та енергії. І для балансу цих гормонів до раціону потрібно додавати морську капусту, це дуже гарне джерело йоду, сардини, бразильські горіхи та насіння чіа. Зараз Кристина розповість, які топ продуктів для жіночого здоров'я.
Авокадо – джерело здорових жирів, які покращують стан шкіри, волосся та підтримують гормональну рівновагу. Яйця містять холін, який корисний для мозку, нервової системи та репродуктивного здоров'я. Ягоди – антиоксиданти, що захищають від передчасного старіння та підтримують серцево-судинну систему. Брокколі – багаті фітоестрогенами, які допомагають підтримувати баланс гормонів. Горіхи – корисні жири та вітамін Е для краси шкіри, здоров'я репродуктивної системи та волосся також. Жирна риба – це може бути лосось, скумбрія, омега-3 для здорового серця, мозку та гормонального фону. Льон – природне джерело фітоестрогенів та клітковини для гарного травлення. І зараз нам Єлизавета Ігорівна розкаже, які продукти слід вживати в різні фази циклу.
Ну, ні для кого не секрет, так, що жінка перебуває в постійному стресі від цих змін гормонів, так, які впродовж всього життя її супроводжують. Це різні фази циклу, в нас вирують емоції залежно від цього. І тому ми це можемо трохи коригувати за допомогою їжі, яку споживаємо. По-перше, це менструація. Менструація дуже тяжка фаза для здоров'я жінки. Так, ми часто відчуваємо себе пригнічено, нас це дратує, також це супроводжується болями у деяких жінок. Так, тому хочеться смачненького завжди в цей період. Проте це не дуже гарна ідея їсти все, що хочеться. Вживаючи правильні продукти, ми можемо зняти симптоми менструації, такі як боль, дратівливість і тому подібне. По-перше, це треба вживати продукти, які багаті залізом, вони можуть замінити те залізо, яке ми втрачаємо під час менструації. Наприклад, це зелені листові овочі, рукола, шпинат, салатик з таких листових овочей буде дуже доречний. Також це нежирне червоне м'ясо типу телятини, Сочевиця дуже багата на залізо та різні види бобів. Також в цей період не забуваємо про вітамін С. Він буде в нас підвищувати засвоєння цього заліза, тобто ці продукти повинні бути в балансі. Вживаємо руколу з шпинатиком та апельсином, наприклад, такий ось салатик. Це цитрусовий вітамін С, також дуже гарне джерело це ківі, також вітамін С містить різні ягоди, брокколі та червоний перець. Також вітамін К може зменшити сильну кровотечу. Вітамін К в нас міститься в таких продуктах також листова зелень, чорниця, сир та яйця. Омега-3 жирні кислоти зменшують запалення та спазми. Продукти, які містять омега-3 жирні кислоти, це лосось, насіння льону та горіхи. Також в цей період треба вживати продукти, які мають високий вміст кальцію та магнію. І краще в цей період якраз уникати споживання сильно обробленої їжі та алкоголю, гострої їжі та багато цукру, оскільки це може сприяти запаленню та спричиняти ще більше болісні менструації та судоми. Наступна фаза – це фолікулярна фаза. В період цієї фази в нас ми з вами розмовляли, так, вони можуть бути корисними в період цієї фази. Вибираємо також продукти, які підвищують рівень енергії, нежирні білки та складні вуглеводи, такі як щільна пшениця, коричневий рис та кіноа, можуть допомогти. Також хрестоцвітні овочі, такі як брокколі, це взагалі топ продуктів для жінок, так, білокачанна капуста, брюссельська капуста дуже будуть добре. Також можемо додати ферментованих овочів, типу квашеної капусти, чайного гриба. Та, звичайно, корисні жири, авокадо, насіння льону, гарбузове насіння і, знову ж таки, листова зелень. Овуляція – це теж дуже такий період важливий. Під час стрімкого зростання естрогену печінка наполегливо працює для того, щоб розщепити надлишок того естрогену. Тому в цей період треба їсти продукти, які будуть підтримувати нашу печінку та збалансовувати естроген. Для цього краще за все будуть хрестоцвітні овочі та морські водорослі. Хрестоцвітні овочі – це знову таки наше улюблене брокколі.
Також будуть корисними горішки з високим вмістом клітковини, мигдаль, фісташки. Продукти, які мають в собі магній, це насіння чіа, сир, а також вітамін А, гарбуз, хурма, вершкове масло. Наступна фаза менструального циклу – це лютеїнова фаза. Вона відбувається після того, як проходить овуляція, і в цій фазі наша яйцеклітина перетворюється на жовте тіло. Жовте тіло в нас виробляє багато прогестерону. Знову змінюється наш гормональний фон, і тут вже трошки інше. Лютеїнова фаза може викликати передменструальний синдром, також почуття голоду та тягу до їжі. Це все проділки нашого прогестерону. Окрім того, під час лютеїнової фази температура жінки збільшується десь на 0,4 градуси. Ми цього не помічаємо, проте наш організм це все зчитує і тому більше розходує енергії. Тому в цій фазі нам потрібно більше калорій. Тому може бути така тяга до їжі. Ми їмо, але не наїдаємося. Що потрібно їсти, щоб збалансувати цей стан? А тут буде дуже гарно включити до раціону складні вуглеводи та продукти, які містять багато клітковини. Це знову ж таки наша улюблена брокколі, листова зелень та батат. Ці продукти допоможуть приборкати голод. Також в цю фазу потрібно продукти їсти, які багаті на вітаміни групи В, вітаміни групи С. Якщо ви бажаєте все ж таки там перекусити солоденьким, дуже хочеться, звісно, потрібно собі це дозволяти. Проте гарною альтернативою буде, наприклад, чорний шоколад, фрукти та різні види горішків та насіння. Гарбузове насіння містить в собі багато магнію, тому може допомогти зменшити затримку рідини і будуть менше виражені набряки і взуття живота. Також в цей період не треба забувати про водний режим. Вживання великої кількості води також може зменшити здуття живота, запаморочення та передменструальний синдром. Це такі основні правила, які можна в собі відмітити, так, і пробувати так наші гормони трошки устаканити, щоб ми почувались краще та веселіше.
А як оптимізувати харчування в період передменопаузи та менопаузи?
Менопауза та передменопаузальний перехід – це теж дуже важлива тема для жінок. Як би ми не хотіли, але наш метаболізм з віком змінюється, він уповільнюється, трошки в нас йде гормональна перебудова, а в когось він трошки, так, тому в цей період також треба велику увагу приділяти правильному харчуванню.
Є продукти, які краще зменшити в цьому періоді. Це, звісно, прості вуглеводи. Це наші булочки, білий хліб, солодкі напої. Також не слід зловживати сухофруктами, бо часто ми думаємо, що сухофрукти – це більш корисно, ніж там ту цукерочку з'їсти, але це також містить дуже багато цукрів. Ми не помічаємо, як ми з'їдаємо цього багато, тому це також може пагубно впливати. Також краще виключити ті ж алкогольні напої, так, хоча кажуть, що пиво та червоне вино, воно багато естрогенами, проте воно багато, окрім естрогенами, іншими шкідливими так речовинами, тому не зловживаємо. В цьому періоді нам потрібно підтримувати пружність, так, шкіри, пружність наших суглобів. Треба, щоб організм був багатий колагеном. Колаген ми отримуємо з білків. Білки ми також краще в цьому періоді обмежити споживання червоного м'яса, краще звернути увагу на більш легше засвоювані білки, такі як птиця, курятина, індюшка, так, та жирні сорта риби, лосось, оселедець, скумбрія. Вже казали, що це дуже гарні для жіночого здоров'я продукти, які містять велику кількість естрогену. Також для синтезу колагену нам потрібен вітамін С. Вітамін С ми беремо з ківі, ягод, цитрусових, ягоди особливо бускового кольору багаті на вітамін С, це червоний перець. Окрім того, ці продукти також багаті на фітоестрогени, що можуть допомагати нам в цей такий непростий період. Далі, що треба підкоригувати, це жири. Жири – це дуже потрібні речовини для жінок 40+. Треба вибирати правильні жири. Це яйця, це молочні продукти, знову таки наше улюблене авокадо. Також в цей період знижується естроген. Естроген у нас тісно пов'язаний з кістковою системою, і часто у жінок виникають такі проблеми, як остеопороз, тому нам потрібно підтримувати наші кістки в цей період. Для цього ми споживаємо продукти, які багаті на білок та кальцій. Це молочні продукти, молочнокислі, зернята, кунжут, горіхи та різні овочі.
Також в цей період жінки дуже стикаються з частою проблемою – це припливи. Також ми можемо трошки коригувати нашим харчуванням. Є продукти, які вони збільшують кількість та яскравість цих припливів. Це гострі, копчені продукти, алкоголь, кава, гарячі настояні чаї. Проте є продукти, які можуть зменшити кількість та кількість припливів. Це продукти, які знімають інтоксикацію метаболітів естрогену. Це наша улюблена брокколі, хрестоцвітні овочі, капуста різного виду, редис, шпинат, салати. Також в цей період багато продукти на йод треба вживати. Це морська риба, морепродукти, морські водорослі. Взагалі, треба задумуватись так над тим, що ми їмо, як це може вплинути на наше здоров'я, бо ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти, так? Тому треба приділяти цьому багато, не дуже багато, не треба зациклюватись на цьому прям дуже, так, щоб не було ніяких розладів харчової поведінки. Проте є основні правила здорового харчування, які, в принципі, ми можемо дотримуватися в нормальному житті, підбирати те, що краще саме для нас, те, як ми себе будемо почувати краще. Тому, любі жінки і чоловіки також, харчуйтесь правильно.
Були дуже раді з вами поділитися цікавою та корисною інформацією. Сподіваємось, вам було теж цікаво це слухати. Ефір обов'язково буде збережений, щоб ви мали змогу завжди переглянути. І, можливо, якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете нам їх задати або в інстаграмі, або в телеграмі, де вам буде зручно. Ми завжди радимо вам відповісти. Бажаю вам гарного та тихого вечора. Бережіть себе.
До побачення.